Наші клітини – це маленькі будиночки, у кожного є стінка, це наші мембрани такі. І саме від того, з яких жирів побудована ця мембрана, залежить, як працює клітина. Якщо там бракує омега три, клітини стають, знаєте, такими жорсткими і не еластичні. Сигнали між ними передаються погано, і тоді ми відчуваємо сухість шкіри, ламкість волосся, перепади настрою, проблеми із серцем чи суглобами, слабку концентрацію і втому. От якщо на прикладі, да, уявіть дверні петлі без мастила, вони що роблять? Скриплять, важко рухаються. А коли ми трошки змастили, да, рух одразу відновлюється, легко відкривається, закривається і не скрипить. Отак само працює омега три в нашому організмі, робить клітини гнучкими і допомагає їм реально спілкуватися між собою. І коли я почала пити омегу, якісну омегу, тому що я пробувала різні, у мене перестала сохнути шкіра, зникли різкі перепади настрою і навіть волосся стало набагато блискучішим. І знаєте, що головне для мене, у мене підвищилась витривалість, я менше втомлююсь. Тому що дуже багато справ за день, діти, і на вечір така втома, а зараз я цього просто не відчуваю, можу ще працювати і працювати. Але тут так само важливо, яку омегу пити, да? Бо дешеві варіанти часто окислені або зроблені з, з неякісної сировини, і від них більше шкоди, ніж користі. Тому я для себе вже знайшла перевірену омегу в чистій формі, яку я п'ю сама і рекомендую своїм клієнтам. Якщо ви хочете дізнатися, яку саме і чим вона відрізняється від інших продуктів на ринку, напишіть мені слово «омега» в Дірект, і я з вами поділюсь.